Я вам багато разів показував, як я чищу оселедця. Сьогодні я вам хочу показати, як його можна прикольно порізати і подати на стіл. І так, беремо філе вже чищене, і тепер отак от від голови ножем під нахилом, отак от, і нарізаємо. І робимо отак от. Зараз вам покажу, які шматочки виходять. І отакий от шматочок у нас виходить. Бачите, який він під кутом зрізаний. І розкладаємо гарно на мисочку. До речі, мені багато коментарів написали, що нащо я оце от парюсь, чищу, можна купити готове філе або взагалі в коробочці. Ну це ж не то. Цілий оселедець — це от самий смак. Філешка, вона теж добре, вже така промаринована. А отакий от оселедчик, подивіться, як гарно виходить. Оселедця я всього нарізав. Отак от тут трохи залишаю місця, але це все спеціально. Тепер цибулинку і на півкільця. Посипаю тепер це все зверху, але цибулю отак от в руках все переминаю, щоб вона максимально пустила свій сік. Ах, пече. Для більш гарнішої подачі у мене ще є отака от мікрозелень. Посипаємо зверху. Вона трохи заморожена, йомо, як ця цибуля пече, це капець. Раз. Раз. Трошки оцету. Трошки пахучої олії. І тепер отут збоку я викладаю отак от гріночки. Отак, раз, раз. І подивіться, яка в нас прикольно виходить подача оселедця. Тепер беремо нашу гріночку, хорошенько засмажену. Беремо отак от оселедчика, отак от його сюди, трошки цибульки і робимо кусь. Обожаю оселедець.